Центр із обслуговування споживачів електроенергії відкрито у Попільні. Для переважної більшості відвідувачів сплачувати за електричну енергію та отримувати консультації стало набагато зручніше.
У нас район електромереж в кінці Попільні знаходиться, то туди дуже далеко добиратися, і в нас же ж автобуси нічого не ходить туди. Через то краще, якщо тут. Дуже хорошо. Це дуже вигідно і комфортно, по-перше.
Турбота про споживачів є одним з пріоритетних завдань нашого підприємства, зазначив голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Олексій Шикета.
Обленерго і споживачі, вони не по різних сторонах барикад. Вони є єдине ціле, тому що як ми залежимо від кожного, самого найменшого платника, самого найменшого клієнта, самого найменшого споживача, так само і цей споживач, він залежить від обленерго для того, щоб ці послуги, які надаємо ми, вони є дійсно життєво необхідні.
Я дякую Олексію Михайловичу, дякую всім працівникам Попільнянського РЕМу за таке трепетне відношення до споживачів. Справді ми відчуваємо, як споживачі, себе потрібними і тими, для кого щось роблять. І коли сьогодні наші люди, я переконаний, будуть з задоволенням приходити саме в це приміщення, оплачувати послуги і різні отримати консультації, то це дуже і дуже необхідно.
Співпраця «Житомиробленерго» і громади селища Попільні триватиме й надалі.